Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Будемо паяти. Будемо паяти оцю тріщинку, маніпусічку біля шва, так, зварювального, з-під якої жене оливу. Це у нас бак змащення двигуна трофейного танчика Т-90. Шасі дуже близьке до Т-72. От, і за кожним рішенням нашим, ну, як і будь-якої, скажімо так, здорової людини, стоять певні міркування. І от зараз я вам викладу ті міркування, з яких ми вирішили це паяти по місцю, а не знімати бак і зварювати. Тому що знімати бак – це дуже і дуже муторна історія. Щоб ви розуміли, одним із етапів з демонтажу цього баку, щоб його відвести на зварювання, є демонтаж знімання кришки МТВ з радіаторами. От хто знайомий з військовим ремонтом, той зрозумів, про що мова. Так? З одного боку. З іншого боку, ця тріщинка, вона настільки маленька, що я, в принципі, знаю особисто навіть екіпажі і підрозділи, де машини їздять і працюють з більшими проблемами, з більшими втратами. Тобто, ну, з цією тріщиною реально він міг би їздити ще і працювати. Проте, ну, просто ми того дуже не любимо. Так? Того дуже не любимо. І що це означає? Це означає, що ми зараз без демонтажу, просто на машині з його запаяємо, і воно буде працювати. А коли раптом з якихось причин воно почне гнати навіть з під паяння, що насправді вельми маловірогідно, то вже тоді ті, хто матимуть з ним справу, з цією машиною, вони подивляться, о, ну тут вже пробували паяти, паяння тут не допомагає. Відповідно, що? Відповідно, вже тоді треба буде знімати і заварювати. От такі міркування, думки. Притягнули весь реманент для паяння. Будемо паяти припоєм олов'яно-цинковим. Ну, коротенько що. Зняли фланчик без демонтажу рукава, тому що все одно там стоїть паронітова прокладка, яка пошкодиться під час паяння, її треба буде міняти. Відкидаємо фланчик з рукавом, з дюритом, забиваємо ганчірочкою отвір, щоб туди сміття не летіло, зачищаємо місце паяння, знежирюємо місце паяння, ставимо вентилятор, який нам постійно дутиме в бак, в якому є олива, і що? І паяємо.
Там ще у вентилятора пластиковий носик треба буде так, щоб його не пошкодити вогнем. Ну, коротше, якось будемо мудрувати. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.